Сьогодні вкотре наші колеги з Харківської ОДТРК Микола Шлапак та Євген Утятников разом з волонтерами доставили гуманітарну допомогу мирним жителям та бійцям у зону АТО. Окрім цього, вони підготували стрім-трансляцію. Зараз із перших уст ми дізнаємося про ситуацію у Донецькій області, дотримання мінських домовленостей проросійськими терористами, настрої військовослужбовців і мирних жителів. Слово журналісту Миколі Шлапаку.
Вітаю, колеги! Ми ведемо пряму стрім-трансляцію з селища Пісок самісінької передової. Сьогодні ми доставили гуманітарну допомогу для бійців української армії. Ситуація в зоні АТО є нестабільною. Більш докладніше дізнаємося у бійців полку Дніпро-1. Бієць полку Дніпро-1 з позивним «Депутат» і з позивним «Галичанин». Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні АТО? Обстріли продовжуються. Сьогодні ми впродовж дня перебували і перебуваємо тут на Донеччині. Стріляють із танків, з гаубиць.
Стріляють?
Дотримуються мінських угод?
Ні, ніхто не, ну, з того боку ніхто мінських домовленостей не дотримується. Дотримуються мінських домовленостей лише ми. Гатять з танків, гатять з САУ, гатять з важких мінометів, були гради, було все. Ну, просто у них така, може, почасова робота у бойовиків, що вони гатять в основному в вечірній або в нічний час, ну трохи зранку. Вдень більш-менш спокійно, але працюють там снайпера, кулеметники і тому подібне. Але в принципі ні спокою, ні миру немає. Та й не буде.
Скажіть, будь ласка, які є потреби у вашого полку? Чи часто до вас заїжджають волонтери?
Так, волонтери заїжджають часто. Добре, що є у нас волонтери. У нас більше дбають про волонтери, ніж держава.
Які є потреби, що саме необхідно, щоб зараз звернутися до глядачів Харківської, Чернівецької, Хмельницької, Волинської та Львівської обласних державних телерадіокомпаній? Які є саме потреби вашого полку Дніпро-1?
Найнеобхідніше, нехай пам'ятають про нас.
Шановні колеги, завтра знову буде стрім-трансляція, але вже з Волновахи.